Один мученик в ХХ столітті був ув'язнений. Він був священником в ті часи, коли все хотіли зробити, щоб забрати в людей віру у Бога. І він, знаючи, що ніколи не буде до кінця виховувати своїх дітей, писав їм листи. Листи, які мали стати для них дороговказом у їхньому житті. Так багато хто робив. І в одному із листів він написав своїм дітям, що якщо їм буде погано у житті, коли в них буде велика безнадія і важко на душі, щоб вони виходили, шукали місце, де буде видно зірки, і дивилися на небо. Небо темне, чорне, але в ньому завжди є зірки. З давніх давен люди підносять свій погляд до неба. Як це дивовижно! Ми всі ходимо під небом, і в будь-який момент, піднявши очі догори, ми можемо нагадати собі, що так робили і 1000 років, і дві. Скільки людина є на землі, стільки вона над собою бачить з однієї сторони темне небо, а з іншої сторони звідти завжди світить зірка. Колись один мислитель казав, ми ніколи не можемо досягнути зірки. Люди ще навіть не знали, що це таке. Ми так багато зараз знаємо порівняно із тими, хто був до нас. Але також ми дуже добре знаємо, що досягнути тих зірок, які нас досягають, ми не можемо. І невідомо, чи коли-небудь зможемо. Тепер ми вже можемо говорити науковою мовою тисячі, сотні тисяч світлових років, тобто швидкість світла, якої ще ми не навчилися досягати ніяким способом, відділяє нас від якогось світла, яке приходить, і людина піднімає погляд і його бачить. А ще в давні часи люди думали, що оці зірки, які вони бачать на небі, це наче якісь такі проколоті пробоїни до якогось світла, яке є за темрявою. Знаєте, як дитина взяти чорний папір, в ньому зробити дирочки і поставити перед лампою. Отже, за цим чимось темним, через ці малесенькі дірочки видно особливе світло. І ось оце світло, яке начебто поза цим світом. Ми не можемо заглянути туди. Воно нас досягає. І оцим світлом всеохопним Надзвичайним і вищим за все, що ми можемо собі уявити. Просто кожного разу, коли у вас будуть моменти, що вам здається, що все дуже так прозаїчно, сумно і сухо, і банально у житті, просто піднімайте погляд вгору і дивіться, де ви знаходитесь. Ви знаходитесь в чомусь дуже дивовижному, в дивовижному, незбагненному, неосяжному світі. Але в той же час з давніх давен люди здогадувались, що за цією неосяжністю створеного світу, який людина пробує дослідити, є щось ще більше. А християнство спочатку до того ще, як сказало головну нам новину, в образі ізраїльської віри, старозавітньої віри, через окремих людей, таких як Авраам, Мойсей, пророки, праведники, вони почали казати, той не просто щось дуже велике, щось надмірно і незбагненно більше за нас, а хтось, є хтось. Оце світло, перш за все, це Бог. І це світло нас досягає. І все ближче ми до Різдва Христового. Сьогоднішня неділя називається неділя праотців, наступна неділя буде неділя отців, і вже після неї буде Різдво. І ми будемо чути оцей піснеспів «Слава вишніх Богу! На землі мир і в людях благовоління». Ангельський спів, спів із неба, спів зірок, спів вселенної, який говорить, Бог досягає нас. Ми не самотні. Бог приходить до нас. Бог є значно кращий за будь-яке світло, тому що Він є світлом світла. І саме цей прихід вселяє надію в людину. Задуматись тільки, колись Авраам подивився до гори, і Бог йому сказав, ось дивись, як на небі є зірок, так в тебе буде діточок. Діточок по вірі. Тих, хто так, як і ти, будуть піднімати очі вгору і мати надію на те, що ми не самотні. Ми не залишені нашим Господом. І так покоління за поколінням триває справжня історія. Є історія, яку ми вивчаємо в школі, Іноді навіть деякі педагоги кажуть, що ця наша історія шкільна, вона перетворюється на історію воєн. Весь час. А один народ завоював інший, а там загинуло стільки, а потім все знову змінилося. В результаті історія виглядає явно непривабливо, тому що це постійні вбивства, постійні жахіття. І так в школі людина цього вчиться. І тільки біблійна історія, тільки християнський підхід до того, що відбувається у всіх цих днях, годинах, роках, люди народжуються і помирають. Через 100 років, уявіть собі, вже не буде нікого із нас. Будуть на цілій планеті знову мільярди абсолютно інших людей. Але всі ці інші люди знову ж таки будуть серед них знаходитися такі, що піднімлять свій погляд на небо і подумають, що я тут роблю? Навіщо я живу? І от спробувати допомогти людині в цьому розібратися, намагалися отці праотці, отці, всі ті, хто ствердно казали, Бог є, бо я почув його поклик. І в чому складність цього поклику? В чому суть історії людства? А це знайти баланс між двома станами. Між любов'ю Бога до людини і свободою людини. Як співставити любов і свободу? Щоразу людина мучиться через це, бо з однієї сторони вона постійно прагне того, щоб відчувати себе вільною від усього, в тому числі і від смерті. Але щоразу зустрічається із тим, що її свобода достатньо обмежена. Ну, я свобідний, тут будь-яку мить захворів і вже немає ніякої свободи. Дуже легко ця гординя з людини знімається. І от Бог шукає шлях, як зробити так, щоб була свобода любові, а не окремо любов і свобода. Свобода любові – це коли я добровільно обираю обмеження свого я, свого его, свого егоїзму, своєї відірваності і закритості від інших людей і від Бога. І для того, щоб достукатися до людини, Бог різними способами всю цю історію людства приходить до нас. І найяскравіший його прихід полягає у тому, що він каже: подивіться, хто я. Я маленьке немовля. Я беззахисний. Я є той, хто має викликати у вас бажання любити, бажання захищати. Я добровільно став одним із вас. Щоби кожен зміг сказати: з нами Бог. І далі, оці останні 2000 років, ми намагаємось збагнути, що таке сталося. А як це виявляється? Це виявляється через тих людей, які і досі знаходять собі силу і бажання погодитися на цю любов Божу. Погодитися через те, що коли навколо так багато зла, так багато якраз утвердження свободи без любові, свободи як утвердження у свавіллі, оцієї пекельної, диявольської свободи. Я роблю, що хочу, і інші мене не цікавлять. Я в центр усього ставлю свої інтереси. І Бог для мене засіб, і інша людина для мене засіб. Але все ж є люди, які кажуть, я свобідно, отут дуже важливо, свобідно обираю любити. А свобідно любити – це все ж повторювати шлях Христа. Свобода любові означає відкритість до зраненості. Це коли на моє добро добром не будуть відповідати. Це коли я дарую і розумію, що не подякують за це. Це коли я кожну людину на своєму шляху сприймаю як подарунок від Бога. А чому? Добру людину я зустрів, кращу за себе я зустрів. Я не заздрю, а дякую Богу, що маю можливість взяти приклад із когось, бути орієнтованим на когось. Складніше, коли я погану людину зустрічаю. Як поганий, неприємний мені може бути даром від Бога. Святі отці весь час наголошували, ті, хто тобі неприємні, також тобі подарунок. В чому цей дар? А в тому, що якраз я в такій ситуації можу свобідно вибрати позицію все ж добра до цієї людини. І я їй даю шанс прокинутися.
Я їй даю шанс на те, щоб вона побачила, що є хтось, хто веде себе по-іншому, хто не відповідає злом на зло, хто являє іншу реальність. І як би важко це не звучало, чим більш людяними, справжніми, перш за все в стосунках один із одним, будемо перебувати ми, тим більші шанси будуть на зміну тих, хто нас так ненавидить. Тому нам і в ці важкі часи треба зберігати людяність, наголошую, перш за все, один до одного. Щоб нас не було, що моя хата з краю, нічого не знаю, кожен сам за себе. Чим більше ми будемо згуртовані, тим більше свідчення людяності ми будемо подавати і один одному, і іншим народам, якими б страшними і часто злими по відношенню до нас вони не були. Тож нехай Господь в ці передріздвяні дні нагадує нам, поки я можу підняти погляд і побачити світло, яке приходить, надія залишається. Амінь.